Привіт! <clears throat> Я знімаю відео про те, як скачати платні ігри безплатно. Наприклад, давайте зайдемо в Play Market. І давайте, знаєте, я думаю, виберемо собі якусь гру. Давайте Top Plus. Я собі вже був вибрав, про що я буду знімати. Давайте, наприклад, знімемо. Ну, наприклад, не буде просто гра. Lost Journey. В поисках пам'яті. Давайте цю гру. Подивимося, яка це гра. Ну, може грати. Давайте Lost Journey. Тепер нам не треба Play Market, нам треба Google. Скачувати ми не будемо ніякі про програми, ще щось. Просто напишу "скачать". Хто хоче, напишіть по-українськи Lost Journey. На Android. Ну, давайте і я думаю, краще скачати з android крапка ru. <clears throat> Мені по- мене поки цей сайт ще не підвів. Так, давайте. Якщо хоч, якщо ми наберемо на цьому відео е, п'ять лайків, то я скачаю потім на, у другому відео взлом е, Mortal Kombat X на Android. Е, і тоді ми проведемо парочку боїв, і я скажу потім, чи мені сподобалася ця гра, чи ні. Так, почалося скачування, скачуватися. Напишіть в коментарях, яку би ви хотіли після Mortal Kombat, яку хотіли, щоб я гру зламав. Ну, напишете. Давайте почекаємо. І хочете, я, я розіграю е, може навіть я розіграю Minecraft Pocket Edition. А давайте я вам покажу свою карту, там, де я виживаю. Для, <clears throat> для різнобарв'я. Так, це мої два лише. Тут я вже не виживаю. Або давайте поки покажу вам. Я тут уже, здається, був загубився. Так, а ні, не загубився в хаті.
Трохи скручу, бо засильно. Ай, бо отак нормально. Так. Я вам покажу, що в мене є, бо я поки з собою нічого, як ви видите, не взяв, броні в мене нема. Ем, так. І хочете, я буду знімати Minecraft Pocket Edition. Е, я буду знімати мод і текстури, всякі сіди на Minecraft P. Давайте. У мене є, е, якщо щось у мене, все, все, що в мене є. Це все. Ну, я був умер уже раз. Ні, тут немає тут. Мене були, здається, я впав чи... Ні, мене, здається, я, я був ніч убився. Мене якраз були зомбі щось били, били. А у мене там було вже шість залізних. Шість слитків заліза, а то вже та й пропав. Ви, як ви видите, у мене є два лужка. Спати лише можна ночі і так само тут. Е, в сундуку у мене поки так все. <clears throat> У пічки в мене нічого нема, а давайте поки. Давайте поставимо трохи пісок. І буде трохи у нас більше скла. Давайте поставимо отак. І отак. Сюди. Так, всі углі. Дивіться, як всі світять. А ну скачалося? Скачалося. Ну, у другій часті будемо, я вам будем, якщо хочете, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я далі грав в Майнкрафт і знімав на відео. Так. Ну, і що ж, скачалася гра. Тут може і не може, але дивіться. Заходимо у мої файли. Журнал загрузок. Lost Journey. Отут видите, можна йти. Заходимо в безопасность, неизвестные источники, окей. Далі установить. Іде, видите, як ви видите, установка. Lost Journey. Іде установка. Вона не зай... Вона займе близько сорок або сорок секунд, або в минутку. У кого який девайс. От у мене йде примірно е, десь за десь може одну минуту, отак. Хто хоче відкрити або готово. Я натискаю готово. Це можу удаляти або нижче стоїть. Оце я видалю. Заходимо в мої файли, відкрити. Відкриється гра. От. Відкривається гра. Ем.
Вона загрузиться зараз. Во, видите? Тут вибиває така реклама. Скачано з android крапка ру. Ми натискаємо «Закрыть» і «Больше не показывать». Отак. І все. І як кажуть, і можеш грати. Ну тут вже як все з Google. І може грати вже в ігрушку. Давайте разрешить. І аккаунт, який я беру собі. Все. Все, можеш собі спокійненько грати. Дивіться, навіть давайте попробуємо пограти. Отак. Все. Забитая земля. О, можна собі спокійно грати, без ніяких... <clears throat> Що, що можеш собі грати просто. Я вам показав, можеш грати. Загрузочка така. Зроблю невеличкий обзор про цю гру. Видите, всі кнопки нажимаються, можеш ходити. А, тут я не тисну. Так, о, скакає. Так. І, в принципі, отак здається. Добре. Ну, я буду з ва- з вами зараз прощатися. До нових зустрічей і па-па.